Привіт, друзі! Давно я не показував на своєму каналі монет воєнного періоду. І сьогодні я хотів би показати монети Угорщини періоду Другої світової війни. Як монети інших багатьох європейських і не тільки країн, монети випускалися у період війни з неблагородних металів. Це залізо, олово, цинк, алюміній. Ну і дані монети теж виготовлені з неблагородних металів. Що можна сказати про Угорщину? Угорщина – це держава в Центральній Європі. Межує з Словаччиною на півночі, Україною на північному сході, Румунією на південному сході, Сербією і Хорватією на півдні, Словенією на південному заході, Австрією на заході. У період Другої світової війни Угорщина підтримувала Німеччину, а також анексувала чотири югославські області – Бочку, Бараню, Меджимур'я і Примур'ю. У період, у той період, період Другої світової війни, країну очолював Міклош Хорті. Це угорський політичний і військовий діяч. І вплоть до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, до закінчення війни, він очолював Угорщину. Німецьке військове керівництво ближче до закінчення війни відправило Міклоша Хорті у відставку. Що ж, роздивимося монети поближче. Монета номіналом два філлера тисяча дев'ятсот сорокового року випуску. Існує два типи даної монети. У мене тип з рифленим кільцем. Таких монет я ніколи не бачив, щоб кільце було рифлене. А є просто без рифленого кільця монета. Тираж даної монети сімдесят вісім мільйонів штук. Матеріал сталь. Діаметр дев'ятнадцять міліметрів, маса три цілих три десятих грама, товщина один і шість міліметра. Два філлера, буква, напис, дві цифри, дві букви бі пі. Це Будапешт, Угорщина, чеканила дану монету. На монеті зображена корона святого Стефана або Іштвана, а також напис Королівство Угорщина.
Вже через три роки, в тисяча дев'ятсот сорок третьому, а також в тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках, монета почала випускатися з цинку. Тираж даної монети тридцять сім мільйонів штук, ма-, діаметр сімнадцять міліметрів, маса дві цілих три сотих грама, товщина одна ціла п'ять десятих міліметра. Все те саме, зменшений діаметр, звісно. Метал теж, вже не сталь, а цинк. Напис бі пі Будапешт чеканив дану монету. Знову зображена корона святого Стефана або Іштвана і Королівство Угорщина, а також рік. Монета номіналом десять філерів тисяча дев'ятсот сорокового року випуску. Тираж даної монети сорок п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч штук. Матеріал теж сталь, діаметр двадцять міліметрів, маса три цілих вісім сотих грама, товщина одна ціла чотири десятих міліметра. Все те саме, номінал, монетний двір. Ось таке ось зображення цікаве. Е, на іншій стороні монети зображена корона святого Стефана, рік, промінці, я так думаю, що це сонячні проміння, які осяюють корону, і напис Королівство Угорщина. Монета номіналом двадцять філерів тисяча дев'ятсот сорок першого року чеканки. Тираж сімдесят п'ять мільйонів сім тисяч штук. Матеріал теж сталь, діаметр двадцять один міліметр, маса три цілих п'ятдесят шість сотих грама, товщина одна ціла сімдесят п'ять сотих міліметра. Все ідентичне попереднім монетам, теж такі зображення. Е, бі пі, монетний двір Будапешт, номінал, теж корона, напис Королівство Угорщина і рік. Але у монети ще є центральний отвір. Монета номіналом один пенго або пенге тисяча дев'ятсот сорок першого року. Монета вже виконана з алюмінія. Тираж вісімдесят мільйонів штук. Тут у нас зображений вінок лавровий, напис один пенго, бі пі Будапешт. Ну і зображений вже герб Угорщини. Тут зображений щит коронований. З лівої сторони зображені чотири срібні балки. З правої сторони зображена у нас тут зобра-, зображені три гори. Хто не бачить, нижче хреста зображені три гори. Короновані, ось корона йде, і хрест. Три гори, е, це вони називалися Татри, Фатри і Матри. Гора Татри і Фатри належать Словаччині, а гора Матри – Угорщині. Досить така цікава історія.
Ну і ось хрест і корона, ну і ці гори. Досить цікава форма. Це у нас монета сорок першого року. Якщо ми побачимо монети до воєнного періоду, ось один пенго тридцять дев'ятого року. Монета вже випускалася зі срібла шістсот сорокової проби. Тут, звісно, трошки Ой. Монета має інше зображення. Вони схожі, але тут у нас немає гілок біля герба. Напис іде знизу, знизу, а не зверху. І рік року теж тут немає у нас на монеті. Ну і монета з алюмінія, а не зі срібла. Ось такі монети до воєнного періоду випускали зі срібла. Монета номіналом два пенго тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску. Тираж даної монети склав десять мільйонів штук. Теж монета з алюмінія, теж зображений вінок, номінал, герб коронований, напис Королівство Угорщина, рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Тут же краще видно ці три гори. Ось три гори, три гори, корона і хрест. Монета номіналом п'ять пенго тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуску. Тираж п'ять мільйонів дві тисячі штук. Матеріал алюміній, діаметр тридцять два міліметри, маса чотири з половиною грами, товщина дві цілих п'ятдесят вісім сотих міліметра. Досить цікава монета. Тут зображена калина, пшеничні колоски, кленові листки, а також гербовий щит. На іншій стороні зображений будинок уряду. Красива монета досить. Ну і одна єдина пам'ятна монета того періоду. Це монета п'ять пенго тисяча дев'ятсот сорок третього випуску. Тут зображені в нас два янголи, які тримають увінчений короною щит з гербом Угорщини. Напис Королівство Угорщина, номінал і рік тисяча дев'ятсот сорок третій. На монеті зображений Міклош Хорті, який очолював, е, у той період Угорщину. Політичний, військовий діяч, регент Угорського королівства з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Монета присвячена його сімдесятип'ятиріччю з дня народження. Він зображений у військовому кителі з орденами, медалями. Теж цікава, красива монета, пам'ятна даного періоду.
Одні з моїх улюблених монет, оцей період. Дуже люблю дані монети. Що ж, хорошого усім дня. До зустрічі!